Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Ну що, друзі, поїхали. Концеба назад. Очеретяний. На місці. Ну і теж дванадцятий номер. Голкіпер момент і забиває у нас. Борсук, момент і Очеретяний. Савенко пробиває, Очеретяний на місці. Я не знаю, що ти спортиш. Гребенюк, момент і відбивають зараз гравці Капелоу. Савенко, Савенко, він перший. Передача на Заворотню, а Заворотній в дотик. Миронов. І, друзі, перший тайм завершено. Рахунок один нуль, попереду Агромат. Русін, він з м'ячем. Сидорко поклав двох, пробиває і на місці. Романа Галицького тут Очеретяний, Савенко, подивіться. Просто травма, блядь. тридцять перша хвилина матчу, друзі. Борсук легко проходить, проти забиває зараз. Миронов. Момент і забивають зараз Капелоу. Заворотній. Роб, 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 роб. Десятиметровий і не забиває, друзі, зараз. І, друзі, матч між... <laughs> Просто грандіозний матч між колективами АГРОМАТ та Капелоу. Перемога Агромата з мінімальним рахунком два один. Було все. Красиві голи, емоції і будуть вирішувати зараз до останнього. Я так розумію.